Так, відпрацювала українська карпатська гонча вижлиця Боря, власник Сворак Василина. Собака знайшла звіра за 2 хвилини. За 2 хвилини за чуття і пошук тройка. За голос, голос породний, далекочутний сім'йорка. По злостивості і сміливості. Борсук забився в завал, не згідно правил, згідно правил борсука з завалу вигнали, згідно правил і продовжили випробування. По злостивості і сміливості собака давала щипки, давала щипки, борсук переміщався по вольєру. При випадах звіра собака втрачала перевагу, нібито перевагу в роботі. За спритність шістерку даємо, за злостивість, сміливість 30 балів, за в'язкість 25 балів з 30, тому що було, коли вона відбігала, це вона втрачала перевагу в сутичці. І за слухняність собака неслухняна двойка. 73 бали, диплом третього ступеня. На диплом другого ступеня повинна давати хватку, такі хватки, які вона давала після команди поводок. Це вже були хватки, а до цього це були щипки. Так, відпрацював вижлиця українська карпатська гонча Буран Люкс, власник Мураль. Собака знайшов борсука на першій хвилині. За чуття і пошук з 5 п'ятерка. По голос дзвінкий породний, далекочутний сім'йорка. По злостивості, сміливості даємо 25 балів. Собака зробив тільки один щипок, незначний щипок. Але 25 балів. По спритності собака спритний, крутить, майстрить. Більше його робота схожа на роботу по кабану. По спритності шістерка. По в'язкості від початку до кінця активна безперервна робота. Незначне там було 28 з 30. І слухняність, чітко виконав команду з 5 балів 5. 76 балів, диплом третього ступеня. Третього ступеня. На диплом другого ступеня собака повинна давати хватки. Хватка – це больова дія, на яку звір реагує. А щипок так, і все. Зараз для диплому третього ступеня собака повинна давати щипки. Щипки. Хоч один, два, але має бути щипок. Щипок — це незначне. Незначне.